Ми, звичайно, не весільний салон, але й наречену вдягнути можемо. Ходімо зі мною.
Це таке розглядаю. Може,
Варіант номер 1. Мережевна сукня. Маємо до 58 розміру.
Це хорошо, що прийшли ці нові ціннички.
Варіант номер 2. Стримана сукня Максі. Маємо до 66-го. Варіант номер 3 зі спідницею плісе з неймовірним декольте та поясом, який ви можете відрегулювати так, як і вам потрібно. Варіант номер 4. Маємо до 68 розміру з відкритим плечиком та орнаментом. І варіант номер 5. Найрозкішніший для справжніх українських дівчат до 60 розміру.